Найтяжча ситуація так виглядає, склалася у Миколаєві і Сумах, де були прильоти, зокрема і по житловому сектору, просто по містах наших обох. Ну, от по Миколаєву ми маємо уже зведену інформацію від Віталія Кіма, голови Миколаївської ОВА, станом на от буквально восьму двадцять ранку. Очільник області Миколаївської опублікував повідомлення про те, що станом на ранок відомо про знищених дев'ять Б П Л А «Шахед» сто тридцять один сто тридцять шість над Миколаївщиною. Силами і засобами протиповітряної оборони ці дев'ять дронів було знищено. По місту Миколаїв ситуація наступна. Вночі з двадцять другого січня з двадцять другої тридцять п'ять по двадцять третю десять ворог атакував місто Миколаїв шахедами. Знову ж таки, внаслідок падіння уламків відбулося шість пожеж на різних локаціях. Станом на третю годину ночі фактично всі пожежі були ліквідовані рятувальниками. Пошкоджено шестиповерховий житловий будинок, проведено евакуацію двохсот осіб. Наразі усі повернулися до своїх квартир, до своїх помешкань. Крім того, вибуховою хвилею пошкоджено вікна квартир у восьми багатоквартирних будинках і декілька приватних будинків. Пошкоджено вікна сімейної амбулаторії та адмінбудівлі транспортного підприємства і знищено автомобіль. Відбулося декілька пожеж на відкритих територіях. Отже, внаслідок цих атак росіян постраждала сімдесятичотирирічна жінка, її госпіталізували до лікарні, і п'ятдесятидев'ятирічний чоловік, якому допомогу надали на місці. Станом на ранок жінка перебуває у важкому стані в лікарні. Така інформація по місту Миколаїв. По Миколаївському району так само є повідомлення про обстріл учора по Куцурубській громаді, там постраждалих не було. От така ситуація у нас на півдні склалася в зв'язку із російськими шахедними атаками. Ну і також щодо Сумщини надходять новини і повідомлення про атаку, зокрема, на селище Недригайлів у Роменському районі, там двоє людей поранені. Вчора ця атака відбулася. Ну і також увечері е, йде мова про те, що безпілотник влучив у житловий сектор в Сумах. Це двадцять перша година вечора вчора була. Бачимо якраз е, фото з місця події. Працюють рятувальники, пошкоджені також приватні поруч житлові будівлі. Попередньо жертв не було, але ось уже за оновленими даними станом на ранок п'ятеро поранених, в тому числі дитина, в результаті обстрілів Сумської області за попередню добу зафіксовано. Взагалі було шістдесят чотири, шістдесят чотири обстріли зафіксовано і багато ударів, майже триста снарядів випущено, мін різноманітних. От є На жаль, п'ятеро поранених на Сумщині внаслідок цих обстрілів сумарно, скажімо так. Ну і удар безпілотником, безпілотником по будинку в Сумах ми вже показали, бачили поруч тринадцять приватних будинків пошкоджено. Отака от ситуація за підсумками ночі. Миколаїв і Суми опинилися у цих зведеннях тяжких новин, скажімо так. Повітряні сили наразі ще не надали нам такої загальної картини по кількості збитих дронів за підсумками ночі. Ну, бачимо, що дронів було багато навіть по самій Миколаївщині. Ми це спостерігаємо і бачимо. І навіть зараз, от буквально в ці хвилини, повітряні сили попередили про швидкісну ціль на Сумщині в напрямку Чернігівщини. Це може бути, на жаль, або ракета С триста, або інша балістична ракета типу «Іскандер», тому нехтувати такими попередженнями абсолютно не варто. Тим паче, що це Сумщина, Чернігівщина, коротка відстань для ворожого удару, на превеликий жаль, і ну, майже немає часу, аби відреагувати, сховатися. Тому тут треба відразу ж таки миттєво реагувати за повідомленнями повітряних сил. Якщо ми на карту поглянемо, бо я буквально от щойно зайшов на карту повітряних тривог і побачив, що у нас фактично півкраїни зараз все одно червоним кольором позначено. Це, очевидно, пов'язано із ракетною небезпекою, яка от буквально кілька хвилин тому була оголошена. Це балістика, очевидно, так, яку росіяни зараз застосовують. І ми спостерігаємо стан тривоги повітряної на півночі країни, на північному сході і аж до центральних областей. Це Київщина, Черкаська, Кіровоградська області. Це буквально от щойно з'явилося кілька хвилин тому повідомлення про цю ракетну загрозу. Мешканців усіх цих регіонів просимо бути дуже пильними, перебувати у безпеці. Бачимо, немає спокою цим російським злочинцям, які не лише шахедами атакували усю ніч Україну, але зараз і ракетні ударні засоби застосовують. Така у нас ситуація по Україні.